Їхню позицію і висловити свою позицію, як глядачі, які бачать все по той бік екрану, що відбувається. Ну, бо ми спілкуємося в соцмережах і відчули, що не всім зрозуміла наша позиція. Можливо, ми теж робимо якісь помилки, тому ми, як канал, якому дуже важлива, як представники каналу, да, журналістської спільноти, якому дуже важлива думка глядачів. Ми хотіли організувати таку зустріч із небайдужими, які би, ну, нам щось сказали, ми би розповіли про те, що ми бачимо і знаємо, про те, що відбувається на каналі. І пояснимо свою точку зору, чому ми страйкуємо і не хочемо виходити в ефір. Власне, якщо тут є люди, які хочуть запитати нас щось, сказати нам щось, ми готові слухати, спілкуватися, тому що мені здається, що соцмережі це не замінять живе спілкування, тому розуміння якесь того, що відбувається, прийде в такій розмові. Знаєте, як у нас влаштовували вічі, толоки чи ще щось. Давайте спілкуватись. Нам насправді не вистачає підтримки. Ну, ми звичайні журналісти, ми кожен день ходили на роботу, знали, от сьогодні ми приїхали, робимо те, те, те. В нових реаліях ми кожного дня самі думаємо, чи робимо ми правильно, а йти до кінця тут, чи поступитися, чи буде це правильно там по відношенню до глядачів, якщо ми сьогодні вийдемо в ефір, а завтра ми через деякий час скажемо: ну, вибачте, ми зробили помилку, це керівництво все ж таки не гарантує свободу слова і почало цензурувати новини. Ну, от ми йдемо з каналу. Ну, а частина глядачів якби так і не зрозуміла, що відбулося з каналом, і вдалося б, можливо, маніпулювати деякий час їхньою думкою. Ну, і так як нас створюють якісь підсадні опозиції, так би був і в нас якийсь там нібито опозиційний канал, який поступово, поступово, поступово викривляв би дійсність.
Скажіть, ви стали на один з сторін конфлікту, так?
Ну, ми намагаємося залишатися осторонь, але коли ти знаходишся на нейтральній смузі, то, ну, дуже важко втриматися на цій нейтральній смузі.
Ви повинні зрозуміти одну дуже